Багатьох відвідувачів цієї прекрасної фортеці найбільше цікавить питання, звідки взялася пляма на мурі, коли вона з'явилася, чи може це замок починає руйнуватися? Мешканці Хотина радо розповідають про це гостям, і кожного разу це інша історія. Найрозповсюдженішою версією є така. Уже довгий час тривала облога замку татарами. Захисники мужньо трималися, але надто їх мучила спрага, адже на той час у фортеці ще не було криниці. Та у лавах захисників була надзвичайно хоробра дівчина. Вона зуміла зробити вдалу вилазку вночі і набрати у глечик води з струмка, що протікав біля замку. Та коли вона вже поверталася із водою, її помітили і смертельно поранили. Але в тендітному тілі був сильний український дух. Завдяки йому дівчина знайшла в собі сили пораненою донести рятівний для захисників фортеці глечик з водою. І на руках в одного з вояків вона померла. А на тому місці, де вона стояла, коли пролунав постріл, досі мокра пляма. Багато хто навіть стверджує, що вона у формі глечика. Існує ще інша версія походження мокрої плями. Ця історія сталася, коли замком володів відомий магнат, який мав дочку. Та дуже жадібним він був, заради багатства міг віддати щастя одиначки. Отож віднайшовся заможний претендент на її руку, лише не на серце, бо серце, як завжди буває в легендах і не тільки в них, вона давно віддала іншому. Проте батько був надто жорстокий і силою намагався віддати доньку заміж. Та вона ніяк не хотіла підкорюватися йому і надалі відмовлялася від заміжжя з нелюбом. Розсердився тоді батько і наказав живцем її замурувати в стінах замку. Не протестувала вона, лише сльози повсякчас котилися по її красивому обличчю. Досі вона там плаче, аж на стіні видно мокру пляму, яка утворилася через гіркі щоденні сльози. Фортеця наче виросла з землі, як дерево, як трава, і без неї цю місцевість не можна уявити, бо, здається, замок був тут і буде завжди. Замок, у якому знімалося багато фільмів, розташований у місті Хотині Чернівецької області. Це містечко одне з найстаріших в Україні і має вже тисяча три роки. У кінці десятого століття за князювання Володимира місто входить до складу Київської Русі. Отож одним із його фортифікаційних оплотів стає замок у Хотині. Як завжди, обирали місце, що його оберігала природа. Тож замок зводять на горбі висотою двадцять метрів, з одного боку якого протікає ріка Дністер, а з другого є каньйон струмка.
На той час фортифікаційні споруди споруджувались з дерева та землі. Ці матеріали недовговічні, тому те укріплення не збереглося. Припускають, що воєводу, який займався будівництвом замку, називали Хотін, слов'янське Хотін, жаданий, бажаний. Від тисяча сто дев'яносто дев'ятого року Хотин входить до складу Галицько-Волинського князівства, до того часу входив до складу Теребовлянського Галицького. Цим укріпленням деякий час владарює князь Данило Галицький. Він зі своїм сином Левом будують замок уже з каменю, щоб його не руйнували стінобитні та каменометальні пристрої. Мур, що огороджував замок, був висотою близько сім з половиною метрів. Приблизно в той же час була зведена кам'яна церква. Замок часто переходив у руки загарбників. Зокрема, приблизно тисяча триста сорокового року фортифікаційне укріплення стало власністю Угорського королівства, а від тисяча триста п'ятдесят дев'ятого року – Молдавського князівства. Першим документальним свідченням про Хотин є список руських градів далеких і близьких, писаний, ймовірно, в тисяча триста дев'яносто четвертому році. А вже в документі від тисяча чотириста восьмого року Хотин виокремлений як державна митниця. Вперше стіни фортеці захищали від експансії турецького війська у тисяча чотириста сімдесят шостому році. Та не розрахували бусурмани своїх сил і не змогли захопити могутню захисну споруду. Неприпустиме сталося у тисяча п'ятсот тридцять восьмому році. Польське військо очолював граф Ян Тарновський, після двотижневої облоги перейшло до радикальних заходів. Вони підкопали замок і підірвали його. Внаслідок цього були зруйновані надворотна та південно-східна башти, а також східна стіна. Проте, зважаючи на важливість цього форпосту, незабаром все відбудували, з'явилася нова башта, надворотна. У тисяча шістсотому році в цьому замку переховувався молдавський князь Єремія Могила із братом Семеном, батьком Петра Могили. Коли фортецю взяв у облогу таласький князь Михай, він хотів таким чином захопити і молдавську країну. Проте стіни та мури замку знову не дозволили цього зробити. Вересень, початок жовтня тисяча шістсот двадцять першого року – найвизначніший період для фортеці. Саме тоді і укріплення, і місто стали свідками Хотинської війни, під час якої запорожці війська гетьмана Петра Сагайдачного билися з турецько-татарською навалою. І навіть разом із армією союзників українців було удвічі менше, ніж вояків війська султана Сулеймана. І лишень завдяки патріотизму, бажанню вберегти свою землю від спустошливих набігів ворога, їм вдалося перемогти.
Боровся проти загарбників і Петро Могила, якому тоді виповнилося лише двадцять чотири роки, і батько майбутнього гетьмана України Пилипа Орлика. Уже в тисяча шістсот сімдесят третьому році сорок тисяч турків, які на той час перебували у Хотині, зазнали поразки від тридцятитисячного польсько-литовського війська. Тож надалі замок перебував у руках поляків. І лише у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році за умовами Карловицького миру місто переходить від Речі Посполитої до Молдавського князівства. Від тисяча сімсот дванадцятого року у фортеці розташувався турецький гарнізон. Приблизно тоді ж почали будувати нову фортецю у формі прямокутника. Оточували фортецю земляні вали з сімома бастіонами, на яких стояли далекобійні гармати. Всередині побудували палац, казарми, мечеть, пекарню, лазню, конюшні. Від тисяча сімсот п'ятнадцятого року Хотин – центр турецької цивільної адміністрації. Відтоді місцевим населенням стали татари, турки, євреї. Усі церкви Хотина перетворили у мечеті. У наступних століттях українським замком-героєм володіли переважно росіяни, а також австрійці, румуни. Від тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року уряд Російської імперії скасував статус військового об'єкта Хотинської фортеці. Це і спричинило початок повільної руйнації замку. Висота стін цього укріплення сягає сорок метрів, а площа замку тисяча двісті на двісті п'ятдесят метрів. Оточений кам'яно-земляними укріпленнями, по яких сьогодні можна пройтися. Стіни мають орнамент, складений з червоної цегли. Подвір'я всередині замку поділене на двір воїнів, житлові приміщення та колодязь, глибина якого шістдесят п'ять метрів, а діаметр два з половиною метри. Та комендантський княжий, розташований біля комендантського палацу, збудованого в другій половині п'ятнадцятого століття. У цьому палаці був гарем для турецького власника, а в ньому понад тридцять дівчат. Ну і, звичайно ж, турецька баня та басейн, а як же ж без цього в гаремі? Стверджують, що у замку був водогін, з колодязя текла вода в приміщення, також була каналізація, проте його зруйнували. У Хотинській фортеці п'ять башт. Північна, найбільша, площею дванадцять на вісімнадцять метрів, надбрамна, східна, південно-західна та комендантська. Саме з північної башти велися бої, там три яруси бійниць. З усіх башт є вихід на бойовий майданчик, що розташований по периметру. Майданчик захищений зубцями, з нього на голови нападників лили окріп та кидали каміння. Вхід до замку пролягає через надбрамну вежу. Сьогодні Хотинське фортифікаційне укріплення складається з цитаделі, власне замку, та залишків нової фортеці.
Замок виявився прекрасним актором, адже його знімали у багатьох фільмах, зокрема «Гадюка» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, режисер Віктор Івченко, «На війні, як на війні» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, режисер Віктор Трегубович, «Захар Беркут» тисяча дев'ятсот сімдесятий, режисер Леонід Осика, «Стріли Робіна Гуда» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, режисер Сергій Тарасов, «Русалонька» тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, Ес Ер Ес Ер Болгарія, режисер Володимир Бичков, «Д'Артаньян і три мушкетери» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, режисер Георгій Юнгвальд-Хількевич, Балада про доблесного лицаря Айвенго тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, режисер Сергій Тарасов, «Чорна стріла» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, режисер Сергій Тарасов, «Хотин» тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, режисер Костянтин Крайній, документальна стрічка «Ясса» тисяча дев'ятсот дев'яносто третій за романом Юрія Мушкетика, «Хотин» дві тисячі перший, Німеччина, режисер Ерік Райсих.